Друзі, тільки зарядив живця і вже перший постріл. Плотвичка і така годна плотвичка з-під. Єсть. Карась. Отакий окунь. Більш-менш до долоньки. Всіх вітаю, друзі. Минув тиждень після нашої минулої риболовлі, коли ми з Ромчиком їздили на жерлиці. І сьогодні ми знову приїхали на риболовлю на річку Псел. Знову на жерлички. Ну, плануємо на жерлички, а там уже як піде, будемо, можливо, пробувати й іншу рибу ловити. Побачимо. Вже ось наступає другий, третій місяць зими, другий місяць нового року, місяць лютий. І починається він з лютих морозів. Вони так люті. А зараз вони ще більш люті, і по прогнозам там весь наступний тиждень, там до вихідних буде температура до мінус тридцятки. Ось зараз ще більш-менш, сьогодні десять градусів. Е, була у нас відлига, декілька днів відлиги. Е, і після відлиги вже другий день йдуть морози. Е, йдуть морози, вчора насипало багато снігу. І сьогодні ми вдвох з Максом. Вдвох з Максом на риболовлю. Макс вже перевіряє кригу, бо після відлиги ось так от е, воно підтало зверху. Стала друга крига, Макс он з пішньою прийшов, каже, наче крига більш-менш нормальна. Ось. Більш-менш нормальна, зараз ще з буром перевіримо. Ну, думаю, норм. Ми будемо виставляти наші жерлички і пробувати, пробувати рибалити. Ну що, виходимо на кригу і будемо розставлятися. Макс пішов туди трохи вище за течією під один затон, а я отут прямо під камишиком на цьому повороті розставлюся. І там, і там у нас були завжди клювання. Виставляємо жерлички, друзі. Сім штучок, я сім лунок зробив. Сім жерличок будемо ставити. Я спочатку виставлюсь, а потім уже буду заряджати живця. Живець у нас з Максом на двох в одній ємності, тому одразу, ну, ми в різних місцях трошки розставляємося, там з різницею метрів в двісті, то одночасно важкувато. Ну нічого, я зараз жерлиці поставлю, а потім уже живця буду надівати.
Ну що, друзі, останню жерличку ставлю вже сьому. І далі будемо заряджатися по живцю. Виставився в перспективному містечку, де, в принципі, у мене багато клювань було восени на спінінг. Можливо, клювання були трошки ближче до камиша, але зараз рекомендують жерлиці ставити ближче до росляка. Ну, можливо, будемо переставляти там, де ближче, де далі ставити і дивитися все ж де, на якій глибині стоїть зубаста. Друзі, тільки зарядив живця і вже перший постріл. Вже перший постріл, я просто і нічого не мотаю, я допускаю, що це просто там окунь стоїть і може він просто бойкий окунець, вітер, і він просто збив, бо нічого, ніяких рухів, щоб щось мотало, немає. Ну, перевіримо зараз. Так, це сам окунчик збив. Нічого тут немає, ніякої важкості. Сам окунь дуже бойкий оказався і збив флажок. Ніяких слідів, ніяких порізів немає. Ну, перший якийсь прапорець, холостой. Ну що, ми виставилися вже по жерлицям. Для початку по бутику, по чайочку, за приїзд. Макс, яка тут температура буде?
<laughs> Забув пірометр я.
<laughs> Ну давай, з приїздом. Біжимо. Перший прапорець у Макса. Ось бачимо, горить прапорець. Сподіваємося, там щось буде.
Може ж мамка там трьоха, п'ятьора.
Ну хоча б двуха. Давай за двуху хоча б.
Хотя б залікова кілушечка.
П'ять.
двадцять п'ять.
А живця сняло.
А ніфіга, живця нема.
А живця сняло, а ми, блін, не взяли живця з собою.
Бачите, да.
Ну, то есть таки щось брало, якщо сняло.
Це бачите. Походу, да, щось було, щось було, друзі.
Ну що, друзі, прийшли ми з Максом десь з кілометр вище проти течії. Макс каже, туди треба до затончика, в затончику, в якому ми восени ловили там і щучку, і окунця. Каже, там окунь мене прокльовував, давай прогуляємося. Ну, окей, вирішили, прогуляємося. Прогулялися, тут Макс опустив камеру, каже, бачив рибку і плотву, і окуня. Ну що, забуримося і будемо пробувати. Глянемо, що там, чи є якісь покльовки, чи ні. Треба ж від нуля хоч відскочити, щось піймати. Сів на луночку Макс, він там знайшов рибу, він уже одного окуня він піймав. І тут поруч з Максом сів і я. Тут. Дістав отаку мормишечку. Це мормишка шрімп від Вікінг. Вона була без всяких бусинок, але я начепив таку жовту бусинку, вона зеленого кольору. Ну, спробуємо, що вона нам дасть, якийсь результат чи ні.
Так, є перша риба якась. Плотвичка і така годна плотвичка під біля дна взяла ось така, друзі. Бачите, ось. На мармишку. Макс мені показав місце, і така плотва більш-менш. Трошки і течія зносить мормишку, ну але в цілому можна тут пробувати мормишити. Так, є он покльовочка. Ще одна риба. Окунь. Окунь живець такий, можна сказати. Ось. Макс поруч сидить, каже, покльовки на бльосінку йдуть, але <laughs> не засікається риба, мабуть, отакий окунь, він просто не може схопити ту блешню. <laughs> Ось. Ну це відпускний. Таких сьогодні брати не буду. До жерлиць нам далеко, я б, можливо, поміняв би живця, але туди далеченько йти. Так, є покльовочка, нарешті так гарно загнуло кивок. Ще одна плотвушечка, друга сьогодні. Два окуня, два плотви. Тільки що і окунець попався такий з пів долоньки десь, може трошки більший. Я його все одно відпустив. Ось. Ну, це друга плотвичка тут вже. Є і плотва, і окунь. Ну, знову у нас перетворюється риболовля жерлична на риболовлю на безмотилочку. Друзі, є та й нормальна риба, нормальний окунь. Макс такого піймав гарного, він на бльосінки ловить. Такий грамів вже за сто. Окунь приємний, для, як для зимового окуня, так це гарний екземпляр, звісно. Так, є рибка. Це дрібний окунчик, ну він є. Також третій сьогодні окунь. Такого, звісно, відпускаємо. Так, є ще. Та щось така дрібнота тут задовбує. Нормальної риби немає.
Ще. О, не було печалі. Завів в карчу окунь. Так, є риба. Плотва. Плотва, але живець. Блін, прикро, що немає, немає у нас відерця. Так би цього живця б зараз би ідеально було б поставити. Просто ідеально. Так, є нарешті якась покльовочка. Дрібно окунь п'ятий сьогодні. Ну це такі спортсмени клюють, що капець. Так, є нарешті покльовочка.
О, бачите, он, Тьома завалив, завалив горбача.
Грам триста.
Отакий ось здоровенний.
триста чи чотириста десь.
Ні, ну такий хороший, да. Ну на таранечку піде, да. Можна брати.
Мормишка, э, этот, э, Viking Fishing.
І відпав. Да, така ось мормишечка у Тьома працює з жовтою бусинкою, бісерком.
Shrimp. Бусинка. Shrimp.
І ось його улов. <laughs> Здоровенний які риби. <laughs>
сімсот, шістсот і чотириста десь.
Да.
Так, є, он тут пробурився і є рибка. Дивіться, який окунь знайшовся. Непоганий. Десята риба і окунь вже більш-менш. Так, на обум йшов, лунку пробурив і вже нормальний окунець підсів. Просто напроти камишика. Дивіться. Такий долонька. Опа, є ще. Ще один окунчик. Восьмий. Трохи менший, звісно, но єсть. Так, є. Дивіться, який окунь непоганий. Високо взяв. Ще один. Це вже окунь більш-менш клює. Дев'ятий мій окунь і такий долонька. Окунь вже годний, можна сказати. Я такого, ну, особливо так, щоб і не ловив цієї зими. Так, є і поруч в луночці окунь, ну, трохи менший попереднього. Десятий мій, але ну і не самий живець, не самий дрібний. Є тут окунчик. Може, треба бльосінку, балансір спробувати. Хто його знає.
Так, ще один. Це вже такий живцовий. Так, ще один. Дванадцятий. Це окунь. Клює. Так клює. Ще один. Тринадцятий. Так, є ще покльовочка, окунь. Чотирнадцятий. Мій. І побіг, бо Макс дзвонив, каже, дві жерлиці у мене вистріли. Якраз там окунів, може, перечепимо на жерлички. Друзі, Максик трохи раніше, ніж я прийшов, телефонує мені, каже: Тьома, у тебе тут жерлиці стріляють. <laughs> І дивіться. Ось одна повна вимотка. І отам далі ще одна. Ну що, будемо перевіряти.
Походу не мамаша. Если б мамаша оторвала б.
Оторвала.
Я думаю, стартанула, порвала.
Ніфіга, нема тут. Вимотка повна, а риби нема.
Стратив. Ну нічого, є ще одна попытка.
Втратив, да. Подивись, скільки вимотала. Це по-любому п'ятерка була, Макс. Дивись, скільки вимотала.
Не, ну є повна вимотка там, ну.
Пішли, живця забрав.
Це ж на окуня, да? Окунь тебе стояв, на окуня.
І ще й живий його. Живий, ну сказати, що він там побитий якийсь, дивись. До речі, я там окунчиків приніс, треба буде переставитися.
А, да.
Так, і ось ще одна. І Макс каже, воно мотало, і мотало непогано. Ну, подивимося, що воно. Тут повної вимотки і близько немає, да? Ну, крутило, да, каже?
Ну, тро, трохи крутануло, да.
Есть. Гігант. Щука гігант. Ну, вона тут есть. А, есть!
О, не, ну є. <laughs>
Максик, ну це на твоєму счету, да?
Ну да.
Карасик. До речі, он карасик живець, можна вам показати. Дивись, як глибоко вона його заковтнула. Карась. Трофейне.
Не, ну хоч щуку бачили сьогодні вже успіх.
<laughs> Уже успешно, да, есть!
<laughs>
Супер! На жаль, ця щука так заковтнула глибоко, що не знаю, які шанси в неї вижити. Напевно, мінімальні.
Так, ну пливи додому. Он у Макса прапорець горить. Нарешті, щось воно роздуплилося зранку, взагалі нічого не було. А обід роздуплилося. Цікаво, що там зараз подивимося. Чи є риба, чи холоста. Іначе той самий прапорець, що був ото зранку в нього.
Опа, о, опа, опа, ні. Шнурочок есть.
То це що, є?
Шнурочок якийсь он трипається. Я теж поймав щуку.
Та ні, ну це трьошечка, Макс. А ну тихо, ну надо, щоб воно на трьошечку виглянуло. Так, ну вітаємо Максика.
Розловились.
Розловилися. Один-один. Один-один. Не, ну дві щуки в кадрі це уровень, конечно. Що там, шанси есть отпустить?
Отака ось щучечка. Та ні, нормально, вона ну, недалеко, без питань. Зараз відпустимо. Ну, пійовок, бач, багато пійовок реально. На твої не було, а моя в пійовках.
Не дали їй час збросить пияк.
Є, друзі, щучечка, ура!
Макс.
Так що жити буде.
Так, ну, додому. Виходимо на берег, друзі. Будемо обідати з Максом вже близько другої години дня. Близько другої години дня якісь у нас шевелення почались. Два вистріли у мене, у Макса вистріл. Ось трохи, трохи риба, щучка себе проявила, слава Богу. А то, як завжди, їдемо на жерлиці, а ловимо дрібноту. Ну що, ми з Максиком зараз по чайку вип'ємо. Який у нас результат? По основній рибі, на яку ми сьогодні їхали, рахунок один один по щукам. Ну, по вистрілам сколько? У мене, наверное, два два, бо перший так, <laughs> то, мабуть, окунь.
два-два, да, по суті. То есть, ровненько, ровненько йду.
Перший не рахувати, да, ровненько йдемо. Я ще піймав там чотирнадцять окунів і три плотвички. Ну, Макс два окуня, але окуні були приємніші, ніж всі мої там плотвички. Три, три окуні, да, і два такі, ну, більш-менш там були.
Три, три окуня прямо.
Ось, ну, зараз обідаємо, чайочок, бутербродики, все як завжди. І чекаємо, що буде вечірній вихід щуки, і ще побігаємо там з бльосінками, з мормишками. Може, якихось окунців ще плотвичок пошукаємо, знайдемо.
Ну що, друзі, пообідали. Макс погнав туди на дальній кордон пробувати десь там шукати під камишами окуня. Я, мабуть, піду нижче за течію, спробую там. Друзі, вже час після обідній. Тут уже недалеко від жерлиць, піднявся трошки, точніше спустився трошки нижче за течією. Містяки там, де, ну, недалеко від тих місць, де я рибалив минулого разу. І ловив плотвичку, окуня. Спробую тут. П'ять лунок я тут пробив. Зараз тут спробуємо побезмотилимо. Так, нарешті перша риба після обіду. Окунець. Ну, окунець такий з півдолоньки. І достатньо високо взяв. Ось це мій вже який п'ятнадцятий. Перша риба після обіду. Довго я її чекав, ну нарешті якась є. Знову дуже високо рибка бере. Цього разу плотвичка. Плотвичка, але височенько, так, знаєте, треба піднімати. До долоньки ось така є. Так, є рибка. Що тут цікаво? Окунь. Цього разу дрібний. Живцовий. Але він є. Хай підростає.
Я бігаю, тільки кіно дивлюсь.
Так, є ще покльовочка, щось побільше трохи. О, такий окунь. Більш-менш до долоньки. Дивіться, який окунчик. Такий, можна сказати, годний. Годиться. Друзі, вже такий глибокий післяобідній час, можна сказати, майже вечірній, пів четвертого час. Довго довелося побігати, пошукати, де та риба є. Після обіду знайшов одну луночку, піймав три окунчики, піймав плотвичку. В принципі, якась рибка прокльовує, це не може не радувати. Макс бігає, шукає, де б йому окуня на бльосінку знайти, з камерою бігав, каже, риба вся в товщі води стоїть, біля дна немає. Тобто риба десь трошки піднімається. Ось на оцей мороз. І я також звернув увагу, що бере вище, коли мормишку там хоча б на пів метра від дна підняв. Ось так, така вітряна погода, чуєте, постійно задуває оцей вітер. Е, мінус одинадцять, мінус дванадцять градусів морозу, то прохолодно. Ну, продовжуємо, ще трошки, я сподіваємося, піймаємо.
Є ще одна покльовочка. Це щось уже дрібненьке, мабуть. Ну таке. Посередній окунь. В принципі, все одно приємніший, ніж клював ото минулого разу. Трошки більший. Малюки, але ну, трошки приємніші. Є. Трошки більше, ніж попередній. О, то це більш-менш такий окунь з долоньку. Бачимо, який окушара. Ось такий взяв. Це вже трошки на окуня схоже.
Обурю, обурю.
Оце, друзі, прийшов тут поджопник нахлебник, прийшов, обурив мене тут з усіх сторон. На конів дубаси такий, грам сімсот. Ну, сімсот може нема, но шістсот сімдесят буде, думаю, да?
Зважимо, що таке, як довбани.
А що це за снасть така?
Спінінг.
Спінінг? Ніфіга собі.
Фінеза.
А це що, ультралайт чи що?
Ультралайт. Графіт лідер Фінеза.
Оце да.
Реально він фіне- Фінеза називається. <laughs>
<laughs> Оце дивіться, як професіонали ловлять, не то, що я по-дедовськи, да?
Я чотири окуня поймав, а ти сорок чотири.
Та ні, я тільки вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять окуней і чотири плотви. Всього-навсього. Так, є рибка. Що там у нас? Окунь. Менше попереднього, ну не самий дрібний все одно. Так, є ще. Це вже щось. Та ні, такий, як попередній точно. Такий окунь.
П'ять взяв. П'ять такий. Невеличкий ну.
Бачите, що конкуренти роблять. Отут оббурили мене, оббурили з усіх сторін, а тепер у мене не клює, а око яка клює, да?
Доволоно. Ловить надо вміть просто і все.
Блін, навчиш, Макс?
Не безкоштовно.
<laughs> Довго не клювало, повернувся до старої лунки. І такі є. Малюк. Уже майже стемніло. Ну, не майже стемніло, ну вже так. Сутінки, ладно, це й додому хай пливе. Так, є. Ще покльовочка. Але малюки.
Бачимо вже такі глибокі сутінки. Вон, бачимо, сьогодні повний місяць. І рухаємося туди до бесідки. Ну а там до машини. Ще треба всі жерлички зняти. Ось. І будемо закінчувати. Ну що, друзі, ми вже біля місця, де ми виходили на кригу, біля бесідочки. Будемо вже після п'ятої години завершувати нашу риболовлю. До глибоких сутінок чекали, що можливо щось буде у нас на жерлицях, якісь вистріли, але, на жаль, після того, як ото був якийсь вихід близько півдругої дня, коли і я, і Макс піймали по щучці, ось після того всі жерлиці простояли мертво. Друзі, це прикол. Збираю жерлиці, Макс каже: Тьома, у тебе вистріл. Якраз я тільки не дійшов до цієї жерлиці, з попередньої плутався, бо заплуталась по темному збирати, це ще той квест. Ось і вистріл був, але ніяких рухів, да? У Макса також був вистріл, виявляється, по темному. Але холостой.
Короче, я собираю.
Сіки.
Тут запуталась, он все. Есть щука.
Ти серйозно? Це да. Це прикол, Макс каже.
Щука зараз. Диви, якраз чотенько взяла, от за сам край яєчок, нормально, зараз будемо випускати.
Макс, ну так несправедливо. Два один на мою жерлицю.
Та по темному вже, ти бачиш, збиратися треба, блін. Ну нормально, щучка.
Що там, полкіло?
Не, ну твоя жерлица, ну щука твоя, так що.
А що там, живця не видно? Ще й під'їло, да? Так реально по темному, да? Спрацювало. Ох і Максик взяв і піймав мою щучку.
Ну така, бачиш, нормально, жарешна, таранушна.
Жарешно. Десь пів кіло, да? Погнала. На бльосінку Макс піймав десятка, здається, шість там чи сім окунів. Я піймав двадцять три окуні і чотири плотвички. В принципі, я на безмотилку ловив. А, працювала у мене мормишечка шрімп, така зелена, і я туди жовту бусинку почепив. І окунь був крупніший, ніж минулого разу. Ось така риболовля. Дякую всім, що дивилися. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь, хто не підписаний. І до нових зустрічей. Всім щасливо, всім пока!